Нас, українців, завжди цікавило таке питання, чи є халява з американськими автомобілями. Скажу вам зразу, халяви немає. Друзі, всім привіт! Підбиваю сьогодні підсумки Chrysler 200. За скільки я його купив і скільки він мені став в кінцевому результаті. І чи варто брати автомобілі з Америки за дешеву ціну. Покажу вам, що в ньому було та що я зробив. Дивіться, на аукціоні він коштував у нас 550 доларів. Ці машини коливаються від 500 доларів і до 1500, ось таких цінах. Слідуюче, дивіться, зі зборами аукціону вона вже стала 1000 доларів. Доставка по Америці до порту та доставка до Польщі, до кордону, плюс розмитнення. Розмитнення вийшло 72 тисячі гривень. І це все разом з доставкою, з розмитненням, вона вже стала 5500 доларів. Розмитнена на кордоні. Точніше, вже переїхала український кордон, бо інакше вас не пустять через кордон, якщо не будете мати розмитнення. Доставка евакуатором Львів, Івано-Франківськ 1300 гривень. Все, цей автомобіль став у вас на подвір'ю, в гаражі, куди вам потрібно, розмитнений. Тепер починається ремонт та вкладення. Почну я з салону. Була вистрілена подушка у мене від пасажира, вистрілена подушка в кермі, в самому кермі. Так, придбав я ось цілу панель з подушкою зразу. Та кермо теж з подушкою. Буду всі казати вам ціни зразу вже з доставкою. Панель плюс кермо 15 тисяч 50 гривень.
Слідуюче, що зробили, це була замінена панель та замінена сама подушка кермо. Це все обійшлося мені в 80 доларів. Прошивка блоків подушок та прошивка ремнів вийшло 2200 гривень. По салону у нас роботи були закінчені. Слідуюче, задній фонарь у мене був розбитий. 2050 гривень обійшовся він мені. Ззаду у нас по запчастинах все. Перед. Передній бампер. Передній бампер у нас став 6500 гривень. Це бампер голий. Всі це мусите розуміти. Так. Решітка радіатора. Ось ця нижня у нас коштувала 1900 гривень. Ось ця верхня у нас коштувала 3700 гривень. Верх телевізора. Зараз це потрібно вже відкрити. Але тут решітка не буде видно. Верх телевізора, точніше, ось пластмасова накладка під телевізором вона йде. Ось вона знаходиться. Це було у нас 5900 гривень. Фари. Фари вийшли 19 500 гривень. Фари в нас дорогі. І в кінці відео я вам поясню, куди ще пішла 1500 доларів. Розраховував на одне, вийшло друге. Ну, це таке. Всі мають розуміти, що американські автомобілі — це лотерея.
Акумулятор 3300 гривень. Всім рекомендую зразу, якщо приїжджає автомобіль, поміняти акумулятор. Може у вас походити і півроку, може і два, але бажано завжди міняти. При аварії завжди раджу вам це робити. Капот. Разом все вийшло 28 250 гривень. Капот теж голий, без всіх резинових вставок, без кріплень. Тільки капот. Так, капот — це саме дорожча річ, яка була в цьому автомобілі, тому що вони йдуть алюмінієві, замінників желізних у нас поки що немає. До 2014 року є, а ось на кінець 2014-2015 немає. Кріплення бампера у мене було поламати. Бампера крила ось тут на кошту 400 гривень. По запчастинах скупились все. Так, слідуюче, що в нас було, це рихтовка. Тобто складання всіх запчастин докупи. Ось тут у мене було, вставку зараз покажу вам, вм'ятина, плюс пошкодження виправили. З цієї сторони теж. Це все обійшлося мені в 300 доларів. Повністю вся рихтовка. Слідуюче, почали малювати автомобіль. Що було помальоване? Задній бампер. Він був в сколах, в тріщинах. В тріщинах я маю на увазі фарби, самого пошкодження не було. Він був в сколах. Ось цей бампер. Відповідно, ось це крило, слідуюче крило. Накладка на поріг, ось ця. Тому що вона була теж пошкоджена. Капот.
І передній бампер. Це все стало мені у 600 доларів. Так, вибачаю, запчастини ще не всі, зараз дійдемо до переднього та заднього скла. Так. Переднє скло поміняли мені. Воно було розбите. З заднім склом було проблеми, воно з однієї сторони і з другої було заклеєне герметиком. Це на фото не було замітно, але переклеїли заднє скло і дали нову резинку. Це було суто такі ремонтні роботи. І це все з роботою і зі склом обійшлося мені в 8 тисяч гривень. Так, слідуюче, що зробив, це я зробив сертифікацію. Сертифікація вийшла 150 доларів на цей автомобіль. Так, експерт. Експерта вам потрібно проходити, тому що автомобіль, привезений з-за кордону, перший раз ставиться на облік. Експерт був 660 гривень. Постанова на облік вийшла мені 3670 гривень. Разом це все було 150 доларів. І це вже нам автомобіль став 8800 доларів. Слідуюче, що я придбав, самі розумієте, всі автомобілі з Америки приходять без ковриків. Придбав я коврики ворсові 1100 гривень. Це все з доставкою. Відповідно, нове скло, нові двірники. Двірники 220 гривень. Це все я враховую, тому що якщо ви плануєте собі взяти автомобіль і його реставрувати, вам це все все одно прийдеться робити. ТО автомобіля. ТО зробив я повністю. У мене вже на каналі є теж окремо, що я робив по ТО.
Але зараз вам покажу, це все враховується. Так, ТО автомобіля вийшло мені з роботою, повністю з усім під ноль, 7550 гривень. Що сюди входило? Дивіться, заміна ремнів генератора, заміна тосолу, заміна фільтрів автомобіля, заміна гальмівної жидкості, ну і, звичайно, мастило. І це все з роботою 7550 гривень. І отже, фінальна сума, який обійшовся мені цей автомобіль, коштував на аукціоні 550 гривень, доларів, а обійшовся він 9450 доларів. Ціна, я вам скажу, досить велика. Тобто розраховували ми на одну ціну, але вийшло так. Зараз я вам поясню чому. І ось тепер ви собі подумаєте, чи варто брати вже зроблений автомобіль у нас в Україні, чи варто займатися особисто. Тобто, якщо ви маєте хоча б якесь розуміння в автомобілях, маєте знайомих, які вам допоможуть, наприклад, там помалювати, поварити, у такому дусі, так вам вийде дешевше. Мені би вийшло і дорожче, але, як я вам пояснював, знайомий займається автомобілями, тому мені десь-не десь по його, так можна сказати, доброму слову, давали непогану знижку. За це йому окрема подяка. Так, зараз ви будете писати, що у нас на Авторія можна купити і дешевше. Є і подешевше, я з вами згідний, але на східній Україні, центральній Україні є і дешевше. У нас на заході автомобілі чомусь такі цінові категорії, що мені деколи самому дивно, ну, дорогі. Так, автомобілі є і по 9 тисяч, і по 8 800, 8500, але пробіг 240 плюс. У мене на даному автомобілі 161 тисяча пробігу. Тому пробіг теж має значення.
Для себе мені цей автомобіль сподобався. Точніше, в такому плані, як його робити, за ним слідкувати і що з цього вийде. Бо я завжди думав, чому така ціна, наприклад, в Америці, можна сказати, дешева, а виходить дорого. І ось чому. І так, за що я ще вклав 1500 доларів мені вийшло. Що, дивіться, як вже я вам розказував в попередніх відео, фари та капот плюс бампер ми думали з чоловіком, який займається цим автомобілями з Америки, що ми їх відрихтуємо. І ось це мені став великий плюс в цьому автомобілі. Так би так я би вклався у 8 тисяч. Ну, хай буде 8,5 я би вклався. Тоді така ціна, ну, мене би більше влаштовувала. Але маємо, що маємо. І який плюс ще в цьому? Я вкладав гроші не всі зразу. Я тільки 5500 доларів вклав, а все решту я вкладав поступово. Тобто купив ту запчастину, купив ту. Прийшов час, приїхала друга, купив ту. Тобто за цей час ви собі можете підзбирати фінанси, щоб вкласти в неї. Ну, є плюси в цьому свої. Так, я мав можливість, мені автомобіль потрібний, я мав можливість взяти другий, пересуватись. А так в загальному, от самі дивіться, чи варто, думайте самі. Тобто 5500, точніше 550 доларів і 9,5. Ось така вийшла остаточна ціна автомобіля. І в такому випадку я його залишаю собі. Але в іншому випадку, наприклад, ось власник купив, йому потрібно продати. І ось за що він продасть. Плюс який? 200-300 доларів. Так що думайте самі. До нових зустрічей!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.